Інспектор покращення прем'єр Микола Азаров показово сходив до магазину і показово залишився задоволеним від побаченого. Ціни главу уряду особливо потішили. Усе так, як малюють йому у щоденних звітах. У тому, що цінники у самому маркеті перемалювали спеціально до прем'єрського візиту, шепотілися покупці. Прислухалася і порівнювала Олена Афанасієнко.
На Печерську переполох. Сюди з'їхались усі служби міста покращувати життя. Інспектори ДАІ звільняють вулицю від автівок, дорожні служби латають ями, двірники ретельно метуть вулицю. Перехожі не втямлять, до чого така активність. Пояснює усе продавчиня квітів. Від неї тільки-но вийшов охоронець із металошукачем.
Такой говорит, главный человек приедет, будет смотреть, спрашивать цены типа за хлеб.
Подивитись на поважного гостя хотіли ось ці чоловіки, та їм швидко пояснили, аудієнції не буде. Дивитись можна, але так, щоб їх видно, не було.
Я хочу говорить на премьер-министра, который обещает нам радостную жизнь. Он нас снимает. Да, ну, зачем? Зачем? За- а чего нас выгоняете отсюда?
Я вас попросил, я вас попросил это просто на время отойти. Вот и все.
А что, простые бомжи не люди? Мы что, собаки?
Ось він той, кого всі чекали. Микола Азаров приїхав у супермаркет, оглядає асортимент і ціни. Гідом в нього керівництво магазину. Перша зупинка – овочі і фрукти. Прем'єр радіє, товару багато, але каже, треба перейти із заморських продуктів на свої.
Вы лучше берите землю и выращивайте свои.
Потому что э, есть мысли на этот счет.
Прем'єр з-за камер і фотоапаратів ледь бачить прилавки. Коли дійшов до молочних товарів, почув, як насправді виглядає цей самий магазин. Керівник громадської організації розповідає, тут навели красу спеціально перед його приїздом.
Я хочу показать вам просроченное филе индюшки, которое часто очень встречается. Вот, например, э, прекрасная хурма, которая называется каки, но відповідно і виглядає.
Прем'єр просив розібратися і пішов дивитись на хлібобулочні товари.
Так, пошли смотреть. Социальные сорта где у нас?
Вот, пожалуйста, хлеб украинский, батон Нива.
Усе побачене голову уряду тішить. Він каже, ціни невисокі і збігаються із тими цифрами, які йому щоденно кладуть на стіл. Махінацій немає, бо навіть запитав у одного покупця про вартість хліба. Жінка сказала, вартість не змінювалась.
А если бы от моего приезда в магазин зависело, <laughs> снижаются цены или не снижаются, я бы, наверное, да, выделял бы каждый день по полчаса, чтобы приезжать и смотреть, снижаются цены или не снижаются.
Покупці хитають головами і беруть хліб, бо сьогодні дешевше, український три з копійками, батон трохи дорожче.
Була п'ять там чи чотири з чим-то, а це сьогодні вже три гривні.
Саме український.
Саме українське.
Было дороже. А в кассу какие у нас очереди? Пойдите посмотрите, а сегодня их нет.
А сегодня их нет почему-то, потому что все кассы работают.
А вот сколько вчера было, помните? Вот хлеб покупали или батон?
Все, цена три шестьдесят на батон.
Это на что? А сегодня смотрели уже сколько?
А сегодня вот я вижу три тридцать.
Покупці помітили, у день приїзду прем'єра у магазині скрізь почалися акції, а в овочевому відділі з'явились навіть рукавички, щоб руки не бруднились.
Кульок на кульок і вибираєш.
А це вже покращення.
Да, це вже лучше.
Продавці шкодують, що так і не встигли роздивитись прем'єра. Він був недовго в оточенні охорони і телекамер. І попри побачені низькі ціни, у магазині нічого не купив. Олена Фресьєнко, Олександр Ніколенко, ТVi.